Вітаю своїх глядачів, вітаю українське панство, вітаю всіх українців, які знаходяться за кордоном і заглядують на мій канал. Будь ласка, дуже прошу, підписуйтеся, хочеться трошки рости. Я ж хочу зараз зробити розклад на Львівщину, на місто Львів. Подивитися, яка там в цілому ситуація, бо все ж таки дуже зараз важливе це місто. Давайте подивимося, чим там, як там живе той хаб і що там робиться. Ну, по-перше, ми кладемо людей, які там живуть, як вони там відчувають себе у Львові. Я вибачаюсь, я не завжди розмовляла українською мовою, я з Запоріжжя, тому десь щось якось буду тормозити, бо треба ж вспоминати, як правильно сказати. То давайте подивимося, покажіть мені карти, як себе відчувають люди на місті Львів, які в них думки, почуття. Працюють, люди працюють, люди мають таку, знаєте, по трійки, там іде і милосердя, тут в цих оракулах іде милосердя по трійки мечовій, але яке то милосердя? Знаєте, воно таке гірке милосердя. Бачите, яка карта? Тобто, дивіться, він рве свою річ, щоб дати накритися тому чоловіку. Якось странно, звісно, ну, рве, я так розумію, що ріже покривало, щоб з ним поділитися тим покривалом, хоча він міг отдати його все. Ну, таке собі милосердя. Так воно, в принципі, є, бо там багато людей заробляють гроші на оренді квартир, причому заоблачні ціни. Ну, то таке обсуждати це я не хочу, це вже 150 разів обсудили без мене. Багато людей там працюють. Працюють дуже напряжно, дуже тяжко. Ну, взагалі, до речі, українці з Західної України, вони працьовиті дуже. І дивіться, падає їм покарання. Покарання. Тобто є такі, яким дають по голові.
Чи вони то получають по заслузі? Ну, то таке питання. Але, бачите, люди ось так живуть і получають покарання. Працюють і получають покарання. Знаєте, я хочу що сказати. От ті, хто працюють і щось роблять, ті і получають покарання. А ті, що ніхіра не роблять, крадуть, ті нічого не получають. Ось отаке у нас життя цікаве. Давайте подивимось, як себе почуває влада Львова. О, прекрасно вона себе почуває. Прекрасно. Всяко знає достаток у владі. Прекрасно. До речі, дев'ятка чаш – це шикарна карта. В принципі, в картах Таро це достаток і треба загадати бажання. Але в цій колоді це, в принципі, конкретне бухання. От так вам скажу. Конкретне бухання і запої, п'янство, дно. Тобто там влада, яка там знаходиться, вона має дуже багато грошей, всі гроші в них, і вони ще і бухають там. І, до речі, ось їхня любима, це їхній такий, знаєте, стан. Тщеславіє і, звісно, крадіжки. Це, ну, це від них не віднять. Це просто їх стабільна робота, не зря тут четвірка нарисована. Тобто вони це постійно роблять. Бачите? Крадії. Тщеславіє і ще й крадіжки. Це ця карта, вона про це каже. Це у нас влада Львова. А що ж вона робить для людей? А для людей вона робить ось що. Ну, по-перше, ну, дає якось їм трошки заробити. Дає їм трошки заробити, але при цьому, знаєте, гони їх палками працювати. Не дуже напрягається, бо, знаєте, вона дає це дуже, така в них забота, прямо тут карта так і написано, забота така умерена, щоб, не дай Боже, більш не досталося людям. Це не можна такого. Ну і ось така карта падає, це вони ще не розуміють, що буде далі, я так розумію. Бо вони це роблять неосознано і не розуміють, що зараз з людьми так не можна поступати. Ну, не можна. Треба якось все ж таки працювати зараз на людей по повній програмі, а не отак, по-дурному і ганять їх.
Ну і давайте ми заодно вже подивимося, а що ж буде в ближайшому майбутньому з цією владою. Значить, ну, по-перше, буде боротьба. Буде боротьба за владу. Вони будуть дратися там. І, ну, когось із них чекає отака карта. Взагалі, вісімка, вона гарна карта, але в цьому оракулі вона як попрошайки. Тобто, хтось із них буде жебракувати, скажімо так. Ну, а той, хто останеться, все ж таки по суду, ця карта суд, чесність, все ж таки когось посадять. Заберуть з конфіскації имущества. Оце і буде жебратство. Але тут ще є тюрма. Чому вона не випала, не знаю. Може, просто виженуть його і не буде получати ті гроші. Але хтось із них останеться і буде чесно править. Але коли це буде, времени я час не давала, але Львів вас чекає все ж таки нормальна влада, яка не буде тягнути тільки на себе отак все, а вам давати потрошку, а буде все ж таки робити отак. Але тут ще суд. Тут буде суд. Будуть владу судити, когось із влади будуть судити у Львові. Хтось попаде під суд. Ось так. Хто конкретно, я не знаю. Ну, і я хочу задати таке ще питання по Львову. Це ж таке питання, воно цікаве. І воно всіх цікавить. Чи крадуть гуманітарку на сьогоднішній день влада у Львові? Чи крадуть вони? Але ми це подивимося на іншій колоді, яка нам скаже, да чи ні. Секундочку. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи крадуть гуманітарну допомогу, гроші, матеріальні якісь речі, фінансові, чи крадуть влада Львівщини зараз собі це все в карман, чи крадуть? Так чи ні?
Ну, на жаль, на жаль, крадуть люди. На жаль, крадуть. Продовжують вони то робити. Так що, ну, там клондайк, звісно, клондайк. Давайте подивимося, чи буде на наступних виборах новий мер у Львова. Чи буде на наступних виборах, неважно, коли вони будуть, після війни, в якому році, я не знаю. Чи будуть на нових виборах новий мер Львова? Так чи ні? Новий, не Садовий. Чи буде новий мер у Львові? <laughs> Ні. Ні, люди. Ні, він не відчепиться він від Львова. Не відчепиться. Ось так. Ой. Звісно, він прикривається, звісно, він неприкасаємий, звісно, в нього там такі обхідні всі ходи, що на нього ти фіг вийдеш. Понімаєте, стільки років сидіть в цьому кріслі. Але карти ж не обманеш. Давайте спитаємо, чи краде мер Львова Садовий гроші з бюджету країни? Банка. Так. Але через прокладочку. Бачите? Це через прокладочку. Звісно, що краде. Звісно, що краде. <laughs> Що б він там сидів, спрашується. Ось так, така біда у нас. Давайте подивимося, чи будуть прильоти у Львів. Ну, давайте подивимося на 3 доби. Чи будуть. Причому я покладу віддільно сигніфікатори карт. Дайте мені сигніфікатори карт. Понеділок, вівторок та середа. Удари. Ну, бачите, середа у вас буде дуже безпокійна. Що це за дівчина, мене цікавить?
Ну, ладно, добре. Понеділок буде якась ситуація у вас стрьомна, чесно кажучи. І буде ось така рулетка. Десь буде рядом, десь щось, бо мислі є в них кидать. І це подвійна. Тут під питанням буде. Цей день більш-менш нормальний буде вівторок, середа буде дуже безпокійна у вас. Середа, хрест падає, буде якесь собиття у вас дуже важливе, але воно не повинно бути, ну, дивіться. Так, значить, я так трошки тут вину. Якщо класти отак, хрест, до хреста була оця обстановка, щось було швидке таке, хаотичне, хаос. Хрест, ідуть оці карти, іде якась зміна. Ага. Але ж все одно вона буде дуже нервова, дуже напружена, ця зміна. Хитрі плани, люди в середу щось планують вони робити. Рашисти щось планують робити. Це я дивилася на удари. Понеділок у вас під питанням, а середа в них конкретно якийсь план. Планують. Бачите, лисиця, це нервова дуже обстановка, лабіринт. До речі, вони навіть об'являть, вони ж люблять поперед батька в пекло щось ще об'явить. Ну, якось так, але будуть обговорювати це питання. Або будуть такі, знаєте, клопотання, клопоти такі, клопоти. Ну, ці дві карти, вони, звісно, дуже, ну, погані. Із хороших карт, я так вам скажу, тут тільки оця, більш нічого. Все остальне, звісно, ну, якщо оці можна прибрати, що це так чисто така нервова обстановка, блукання, це такий план. Ну, в цілому, оце, звісно, обстановка та ще собі. Так що в середу дивіться. Так що так, таке я хотіла подивитися. Ну, давайте подивимося Львівщину, чи сидить вона, чи є світло у них. Чи є світло у місті Львов? Будь ласка, карти покажіть мені, чи є світло в місті Львов зараз і на 24 години. Що там з електрикою? Так чи ні? Є вона чи нема?
Є світло у Львові. Є світло у Львові. Ну, генератори, мабуть, понавозили там таке. Ось такий розклад на Львів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я зараз буду більш робити такі розширені розклади, бо я якось більше за Запоріжжя, але вже мені так воно, знаєте, ну, хочеться чогось розширеного, вже хочеться розширятися. І більш класти такі обширні розклади. До речі, подивіться, в мене про ракети там є. Два розклади про ракети, які вважаються українськими. Я чітко, чітко там показала, чиї то ракети і що то, і там все розказано. Подивіться, дуже цікаві ті відео. Ну, я вважаю, що воно так і є. До речі, цей обстріл всієї України під час G19. Сподіваюсь, що воно було спеціально це все розроботано, щоб, типу, ну, був обстріл України і прилетіли туди ракети. Але для цього все це і робилося, щоб вони туди прилетіли. Це така многоходовочка Путіна. Але НАТО його обвело вокруг пальця. По-перше, НАТО сцикуни, по-друге, вони навіть не зібрали четверту статтю, не зібрали всіх членів НАТО для обсуждення цього питання, вони вирішили цього не робити. А купка тільки Байден, Макрон, Шольц і Іспанія, я не пам'ятаю, як його звуть, і Британія. І Британія це обсудили прямо там на саміті, зібралися між собою тихенько. І все діло це обтяпали. Ну, подивимося, що вони дадуть нам на підсилення, що вони дадуть у воєнному пакеті, чи нададуть вони нам. Так, правильно Зеленський сказав, ми хочемо, щоб нас допустили. Якщо ми винуваті, ми порядна країна, ми приносимо вибачення. Якщо це не ми, то вибачайте, то то не ми. Але потім він сказав, що так, були переговори, за які він не може нічого сказати. Ну, звісно, якщо НАТО не хоче це все морочити голову за двох ракет у Польщі, тепер Росія може кидати 4-5 ракет там далі, ще кудись, ще кудись. Я б на місці Росії кинула прямо, ну, а що ні, кинуть там десь поближче.
до цих людей, які приймають рішення. Ну от, тоді, може, вони і приймуть. А так вони будуть все, ну, погибли і погибли там два поляки, знищився бізнес і знищився бізнес, ну і фіг з ними. У нас полягло тут людей до хіра, ну і мать його так, що полягло. Вони там бізнесові процеси рішають. Ну, так що, люди, це таке життя, що ну його баню. Коротше, все, я прощаюся з вами, бо вже лишнє балакаю. Почуємось, па-па.